S Club.
Слав, я тебе вітаю з днем народження. Повторяю ще раз, що це, я надіюся, не перший рік твоє день народження, що буде далі і не тільки один рік. Жінка закрийся.
Далі, як звати? Мар'янка.
Хочу ще раз привітати S-Club, яку завжди, щоб ви вічно крутили хорошу музику, була завжди чудова публіка і завжди було весело і собою. Я, в принципі, як завжди. Всього найкращого.
Дякую. Женщина в хутряне пальто. Як звати? Іра, кажи нам щось.
Бажаю кохання і гарних подій, здійснення задумів, планів і мрій, щастя квітучого, злетів найвищих, шляхів до мети, легких і найближчих. Вітаю S-Club з днем народження.
Файна кобіта.
Андріана.
Андріанка, як тебе звати? Это була шутка. Кажи.
S-Club, я вітаю тебе з днем народження. Бажаю всім цим людям, які зібрали сьогодні, щоб самі кращі моменти нашого життя проходили саме тут, з нашими MC, діджеєм, щоб всі, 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 всі яскраві моменти ми пам'ятали і пов'язували з S-Club. S-Club, вітаю! Бажаю вічного, вічного процвітання!
Ви зараз будете в ролі мами, і ти теж в ролі мами. Це ваші молоді діти, маленькі, маленькі, які народились, їм теж один рочок. Постав на місце, тобі ще не до питки. Ви їх маєте одіти. Для початку, хто швидше їх одіне. Раз, два, три. Поїхали!
Багато дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та це пануло мене. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію. Йой, тебе не любить моя мама. Во-го-го. А ти для мене сама, сама. Сама, сама. Йой, Тебе не любить моя мама. Во-го-го. А ти для мене сама, сама. Я не спав цілу ніч, думав тільки про тебе. Щось від антилюбві, срочно випити треба. Ти купила мене неземною красою, мені кришу зриває, хочу бути з тобою.
Христинка, та? Христинка, та? Привітайте ще для всіх СК.
Вітаю! Саша Славік, продовжуй в тому ж самому дусі підтримувати цей ритм! Еслав, ти рулиш!
Вітаю!
Тебе не любить моя мама. Во-го-го. А ти для мене сама, сама.